Доброго дня! <laughs> З вами Юрій, і це відео про кавуни Баштан двадцять двадцять чотири. Доброго дня! З вами Юрій. Всіх вітаю вас з новорічними святами, зі Старим Новим роком, з Новим роком, з Різдвом, з усіма святами. Бажаю вам в цьому році досягти найвищих, найкращих результатів. Всього вам найкращого. В цьому відео я хочу вам розповісти про наші плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, що ми збираємось зробити. І тому підписуйтесь на канал. Треба добити нам до тисячі підписників для того, щоб у нас була, наш канал перейшов на інший рівень, щоб менше показувалось рекламі, тому що я бачив, що в коментарях так писали. Отже, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо щось цікаво, ставте лайки, вподобайки і це все. Ми збираємося зробити в цьому році кавун на поливі. Зараз ми вже вибираємо насіння, вже майже ми вже замовили, в принципі, їх. Обрали американське насіння кавуна, також у нас буде диня, у нас буде шість і сім гектарів на поливі. Ми вже запахали землю, підготували це все під полив. У нас буде кавун в цьому році ранній. Ми збираємось посіяти його у касети. Касети ми будемо сіяти під плівку і зробити все це під полив. А у нас є земля, на цій землі знаходиться у нас криниця. З цієї криниці ми поставимо насос, зробимо фільтрацію, мінералізацію. І в цьому році у нас буде під полив шість і сім гектарів. А кавун ми беремо гібрид, насіння, тобто у нас зразу в... зростає в ціні у п'ять або там десять разів. Дорогі дуже насіння, але і інша урожайність, і більший розмір. І в цьому році ми плануємо виростити гарний врожай. Хочемо показати дійсно гарний результат, тому що в прошлому році ми спробували, ми зробили роботу над помилками, і в цьому році ми хотімо бути кращими. Підписуйтесь на канал, скоро почнеться дуже цікаво, я буду показувати весь процес від підготування під полив, від Куплі обладнання для поливу, насіння, як ми будемо проростати. Весь процес від початку і до кінця я буду показувати вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитання можете задавати. Кому що цікаво, можемо познайомитись. Такий складний час, треба бути дружніми. Тому слава Україні! На все добре, до побачення.